Мої вітання. Ви на каналі Невідчепна думка. Сьогоднішня збірка цитат незвичайна. Вони всі доволі цікаві за змістом, але мало відомі широкому загалу. Імена авторів цитат також не зустрічаються на кожному кроці. І так, переходимо до самих цитат. Ніщо так не підбадьорює переляканого, як боягузтво іншої людини. Умберто Еко. Коли людині сімнадцять, вона знає все. Якщо йому двадцять сім, і він, як і раніше, знає все, значить, йому все ще сімнадцять. Рей Бредбері. Хтось пишається кожною написаною книгою. Я ж будь-якою прочитаною. Хорхе Луїс Борхес. Не змушуй дітей пускати сльози надто часто, інакше їм не буде чого пустити над твоєю могилою. Піфагор. Наш світ не тільки дивніший, ніж ви думаєте, він набагато дивніший, ніж ви могли б уявити. Роберт Шеклі. Головне тримати руку на пульсі людських слабкостей, тоді не програєш. Чужа пристрасть – твоя козирна карта. Мартін Луїс Еміса. Хто не страждав безсонням, той не знає своєї біографії. Дон Амінадо. Диявол оптиміст, якщо думає, що може зробити людей гіршими, аніж вони є. Карл Краус. Дружба двох жінок завжди змова проти третьої. Альфонс Кар. Любити, що маєш – найнадійніший спосіб так ніколи не отримати те, що любиш. Наталі Кліфорд Барні. На цьому крапка. Імена авторів цитат та й самі цитати знаходяться в описі під відео. Свої побажання залиште в коментарях під відео. Підтримайте канал підпискою та вподобайками. На все добре.